Привіт, це знову я, Катерина Челпанова, я психолог. І зараз ти дивишся третю серію із фільму «Як бути щасливою на восьме березня», незалежно від подарунків та уваги. Якщо що, ти можеш записатися до мене на консультацію. Відразу повідомляю, що я користуюсь не тільки методами психології для того, щоб прискорити процес твоєї трансформації та досягнення цілі. Отже, сьогодні ми розбираємо третю серію «Як бути щасливою восьмого березня, незалежно від подарунків та уваги». Що робити, щоб не потрапити у пастку очікувань? По-перше, зрозуміти, що подарунки – це приємність, а не обов'язковість. Так, квіти – це чудово, але їх можна купити собі самій. Навіщо чекати? Якщо хочеться троянди, купіть, будь ласка, собі одну. Хочеться тістечко, беріть два, а не одне. Не чекайте, поки хтось догадається зробити вас щасливою. По-друге, змінити фокус уваги. Світ не обертається саме навколо цього дня. Пам'ятайте, що в році триста шістдесят п'ять днів, і вже частину з них ви прожили. Те, що сьогодні вам не подарували коробку цукерок, не означає, що вас не цінують і не люблять. Згадайте, хто дійсно важливий в вашому житті, а хто проявляє турботу про вас щодня, а не тільки восьмого березня. І по-третє, створюйте святковий настрій самостійно. Ми ж не сидимо тридцять першого грудня і не чекаємо, поки нам хтось притягне ту ялинку, правильно? Ніхто замість нас не організовує новий рік. Ми самі готуємо, самі прикрашаємо ялинку, самі створюємо атмосферу. Тому чому б це не зробити саме на восьме березня? Отже, знову нагадую, ви сьогодні дивитесь третю серію із так званого фільму «Як бути щасливою на восьме березня, незалежно від подарунків та уваги». І з вами психолог Катерина Челпанова. Буде ще четверта серія.